Вітаю, з вами Ларс. Знаю, з десятиріччям ФНАФу трошки запізнився, але все ж таки я привітав вас в телеграм-каналі і зробив.
Анімацію.
Ну, коротше, ще раз хочу привітати ФНАФ з десятиріччям. Бажаю щастя, здоров'я. Дуже вдячний Скотту за такі чудові ігри, книги, фільм. ФНАФ подарував мені дитинство, класних друзів, і саме завдяки ньому я почав вести свій YouTube канал. Познайомився з ФНАФом у дві тисячі сімнадцятому в школі, на перерві, а свій YouTube канал створив саме в дві тисячі вісімнадцятому. Ну і ось виходить, я ФНАФом цікавлюсь... Скільки років? Сім років, йо-майо! А двадцять першого вересня день народження не лише у Нетлі, а й ще у мого каналу. Цього року йому буде шість років. Ну а сьогодні в мене день народження. Ні, мені не шість, мені п'ятнадцять. І хочу сказати кілька слів за таку довгу відсутність. Хтось скаже, типу, літо, там, канікули, але весь свій вільний час я витрачав на підготовку до вступних екзаменів. І вчора я їх здав і поступив. Тому ті дні, які залишились до кінця літа, хочу нормально відпочити. Я планував зробити на літо кілька відео, але, ну, плани змінились і трошки не вийшло. Далі там буде навчання, я не знаю, чи буду мати багато часу теж на відео, але в будь-якому випадку, якщо щось почну робити, то повідомлю вас в своєму телеграм-каналі. Туди я кидаю багато чого цікавого, тому дякую за увагу, до зустрічі!
Або підписайся.